І так, добрий день. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чи справді можна заробити на такому сайті, як Wmmail. Для початку в Google набираємо назву даного сайта. Пишемо Wmmail.ru. Натискаємо Enter. У мене з'являються запроси. Бачимо, даний сайт пише Wmmail.ru. Це є сервіс поштових розсилок, розкрутка сайта. Вибираємо дане посилання. У мене тут пише зразу перейти в аккаунт. Це назва мого аккаунту, тому що я вже тут зареєстрований, я вибираю просто перейти в аккаунт. Для того, щоб вам побачити дане вікно, потрібно зареєструватися на даному сайті. Для того, щоб зареєструватися на ньому, під відео ви бачите ссылку. Це є ссылка, по якій ви, коли зареєструєтеся, ви будете моїм рефералом. В подальшому я можу з вами співпрацювати, вам підказати, як виконувати завдання. Але про це пізніше. Зараз я розкажу вам, чи справді можна тут заробити. Тут є різні види заробітку, починаючи від писем. Що письма або листи. Листів у мене зараз немає. Але, якщо чесно кажучи, на листах не заробиш дуже багато. Це просто ми тут, наприклад, є лист, ми на нього натискаємо, нижче там синім висвітлюється перейти на сайт. Ми чекаємо там 30 секунд на даному сайті, потім з'являється капча, там написати якусь цифру, ми натискаємо цифру і там нам платять 0,001 цент. Я думаю, що це не дуже вигідно. Так само серфінг. Серфінг — це треба переглянути також сайт. Так само там з'являється капча і пішло, поїхало. Ну, теж дуже багато на цьому не заробиш. Саме вигідніше на даному сайті — це виконувати завдання. Завдання тут бувають по різній ціновій категорії, починаючи від 1 цента. 1 цент — це є мінімум на даному сайті. Я стараюся виконувати завдання від 0,25 центів. Тут ми можемо вказувати ціну, тут ми бачимо різні завдання, які вам підходять. Хтось любить виконувати кліки. Що мається на увазі кліки? Це перейти, стоїть завдання перед нами перейти на якийсь сайт, на ньому переглянути 7 сторінок, це все кинути в учёт. Там 7 може бути по-різному, від 3 до 70 сторінок переглянути. Потім перейти з даного сайту на рекламу, там також переглянути від 3 і більше сторінок. Після чого це все кинути в звіт і відправити. За це нам можуть платити від 1 і далі, ну, і більше центів. Також мені саме більше подобається виконувати завдання на YouTube, тому що вони найбільш оплачуєміші, але їх дуже важко виконувати, якщо перші рази.
Якщо ви зареєструєтеся за моєю ссылкою, я з радістю вам допоможу дізнатися більше, як виконувати дані завдання. Тепер, щоб ви знали, скільки я заробив на даному сайті, але я дуже часто не сидів, сидів лише зимою, коли мав вільний час. Зараз в мене тут лише 59 центів в аккаунті, але ми зараз поглянемо мою статистику, скільки я заробив за весь час. От пише, введено в систему 000, а виведено із системи 349 доларів. Ну, якщо я ще виведу 59 центів, то в мене буде рівно 350 доларів, ну навіть більше. <clears throat> Я виконав дуже багато завдань, до цього я йшов сам. Виконано завдань 12 тисяч. Це, здається, дуже багато, але насправді, якщо кожен день посидіти по годині-дві, це не так і страшно. І бували часи, що я заробляв від 3 до 5 доларів в день. Я думаю, що це не поганий додатковий заробіток. Якщо вам сподобався даний сайт, ви можете зареєструватися по ссылці під моїм відео, де вам буде виб'є, що я ваш реферал з назвою Андрію Гаш 37 мірки. Я побачу, що ви мій реферал, тут пише мої реферали, я буду бачити, чи ви зареєструвалися справді, я тоді з вами зв'яжуся і поможу вам виконувати завдання, підкажу, які краще для початку, як підняти свій рейтинг і так далі. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтеся під моїм каналом. Дякую за увагу, до побачення.